Новий шатдаун, рішення Верховного суду С Ш А щодо тарифів Трампа і ще дуже багато різних новин, які можуть хитнути фондовий ринок в один чи інший бік, очікуються до кінця січня. Зараз коротко пройдемося по тому, що це означає і як це може вплинути на ринок. Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, і сьогодні надійшли перші важливі дані про інфляцію в С Ш А. Вона виявилася, базова інфляція виявилася трішки нижчою, ніж очікувалося, але при цьому е, загальна інфляція була в межах очікувань. <clears throat> Відповідно, суттєвих змін на ринку це не спричинило. І сьогодні ж почали оголошувати про результати останнього кварталу, ну і відповідно календарного року банки С Ш А. J P Morgan першим оголосив результати, вони виявилися гіршими від очікувань, але знову ж таки не критично. Зараз піде хвиля е, результатів від банків, а також від інших компаній. Нагадаю, що Федеральна резервна система С Ш А припинила політику quantitative tightening, тобто питання ліквідності тимчасово знято, воно починає відновлюватися, що сприяє зростанню фондового ринку. В той же час я слідкую за волатильністю ринку, за преміями на е, опціони, і вони залишаються доволі високими, а це означає, що ринок враховує перспективи суттєвих потрясінь, і серед них шатдаун. Минулого року Трамп в чергове оновив рекорд тривалості шатдауну, і це якраз зараз впливає на весь ринок і далі. Але багато хто забув, що фінансування було узгоджене тимчасово до тридцятого січня. Враховуючи риторику Дональда Трампа на даний момент, дуже важко очікувати, що вдасться домовитися республіканцям і демократам про відновлення фінансування в повному обсязі для уряду С Ш А. Імовірність того, що з першого лютого почнеться новий шатдаун, залишається доволі високою. Це не означає, що ринок обов'язково впаде, але це означає, що зросте ще більше волатильність, тому що знову будуть проблеми зі збиранням економічної інформації. Таке враження, що поточна адміністрація робить це спеціально для того, щоб водичка залишалася мутною, тому що реальні дані можуть виявитися не такими приємними, як здається. Особливо варто зупинитися на тому, що вже завтра, чотирнадцятого січня, може бути оголошено рішення Верховного суду. Ніхто не знає, можливо, це рішення і не буде оголошено навіть до кінця січня, але завтра буде чергова можливість для того, щоб його почути. І Трамп сам говорить, що якщо це рішення буде Негативним для нього, то у економіки США будуть великі проблеми, оскільки, можливо, доведеться компенсувати частину тарифів, які вже зібрали в бюджет США. Відповідно, уряду потрібно буде позичати більше грошей, ставки на ринку зростуть, і це призведе до поглиблення боргової кризи США. З острахом також очікують, великим острахом всі також очікують засідання Bank of Japan, Японського центрального банку, стосовно їхніх ставок рефінансування. Воно очікується трошки більше, ніж за тиждень. Якраз там буде вирішуватися доля carry trade, про яке у мене є окремі відео. Це буде впливати на ліквідність фондового ринку, також на криптовалюти частково.